Поповнення у 2017 році. За 3 дні Нового року у міському пологовому будинку Сум з'явилося на світ 10 малят. Хто був першим, хлопчик чи дівчинка, знає наша Катерина Гладенко.
У Сумському міському пологовому будинку Пресвятої Діви Марії щодня народжується від 6 до 10 хлопчиків та дівчат. За рік ця цифра складає 2,5 тисячі малят. Цьогорічним першим мешканцем Сум став хлопчик. У Тетяни це друга дитина. Строки лікарі ставили на сьогодні, 3 січня. Та маленький Тимофій, таке ім'я дали йому батьки, з'явився на світ о 12:45 в день 1 січня.
Взагалі, моя старша донька, вона казала: "Мама, ти 31 січня, ой, 31 числа должна бути вдома, тому що це буде Новий рік, і це родинне свято, і ми повинні його зустріти разом". Ну, так воно і сталося. Ми зустріли разом Новий рік, і після Нового року, після часу ночі вже я почувствувала, що в мене вже щось відбувається. Це, звісно, дуже хвилюючий такий момент, тому що це все ж таки народження своєї дитинки.
Вітаю вас з народженням сина вашого. Бажаю вам здоров'я, успіхів. Вітаю вас з Новим роком. Ми від імені колектива, лікар, який приймав у вас пологи, лікар післяпологового відділення. Вручить вам цвіти.
Дякую.
І побажати вам всього найкращого.
У саму новорічну ніч пологів тут не було. Лікар, що приймав перші пологи 2017 року, встиг зустріти Новий рік у родинному колі.
На нашу зміну прийшлись перші роди в цьому році. Вона народила другу дитинку. От. Ну, самі по собі пологи пройшли без, скажімо, происшествий, але пологи, ну, легкими ніколи не бувають. Але все добре з мамою, з дитиною. Перший народився хлопчик. Будемо, ну, скажімо, предполагаємо, що рік пройде добре, з добрими успіхами.
Від початку року у цьому пологовому з'явилось на світ 10 малят. Сьогодні виписали додому 17 малюків, тих, хто народився минулого року. Катерина Гладенко, Віктор Лапченко. На часі новини.